Вітаю вас на каналі Світанок. Приємного вам прослуховування. Річард Лайман. Залізна леді. Ось кажуть, що все проходить, все змінюється. А насправді зовсім не так. Я прожив у Віндвілі все своє життя, а бар і гриль Джо, яким був 30 років тому, таким і залишився. Той самий масивний сталевий гриль, та сама стійка, ті самі табурети на високих ніжках, що обертаються. Хіба що столики біля стіни в дальньому кінці залу стали пошарпанішими. Та ще лавки в кабінках років 7 тому обтягнули по-новому, але оскільки Джо замовив той самий червоний вініл, що й колись, то ніякої різниці і не видно. Змінилося інше – люди. Дехто зі старих клієнтів продовжує регулярно до нас навідуватися, але деяких з них просто не впізнати. Наприклад, Лестер Кіхо після смерті дружини сильно здав і запив. А кульгавий Седж, отримавши інвалідність, втратив роботу стрілочника і тепер щодня тягається на станцію, дивиться на поїзди, які несуться вдалину. Постоїть трохи на платформі і стрілою до нас, пропустити по скляночці на пару з Лестером і поплакатися на долю. Зовсім поганий став. Сам же Джо відійшов від справ і буває тут дуже рідко. Дедалі більше зникає в горах, полює. Тож останні 3 роки закладом заправляю я, відтоді як мені виповнився 21 рік. Утім, коли Джо в місті, то іноді вранці заходить на чашечку кави з пончиками. Але того ранку, коли сюди заявилася Елсі Томпсон, він за своїм звичаєм ганявся за оленями. Пощастило старому Джо, нічого не скажеш. У барі нікого не було, крім мене і Лестера. Я протирав склянки, а він сидів на своєму звичайному місці за стійкою, збираючись перехилити першу чарку за день. І ось на стоянку напроти входу в'їхала автівка, старий роздовбаний форд, що мав такий вигляд, наче пережив щонайменше десяток аварій. Після того, як водій вимкнув мотор, він трясся і деренчав, напевно, ще цілу хвилину. Я забув про все на світі, просто стояв і дивився на літню тітку, яка вистрибнула з Форда. Подивитися варто було. Маленького зросту, кругла як колобок, уся в хакі з короткою стрижкою і в круглих окулярах у металевій оправі.
Вона жувала гумку, причому з такою несамовитістю, немов гризла горіх. У руці у неї була потерта шкіряна сумка. "Ні, ти тільки глянь", – сказав я Лестеру, але він і вухом не повів. Двері відчинилися, і тітка по військовому строєвим кроком промарширувала до стійки в запорошених армійських черевиках зі шнурівкою і вилізла на табурет просто переді мною. Її щелепа кілька разів смикнулася вгору вниз, і якийсь момент мені почулося слово "кава". "Зараз, мем", – кивнув я. "Дякую", – буркнула тітка, отримавши димлячу чашку. "А тепер скажи но мені, молодий чоловіче, чи не належить цей заклад якомусь Джозефу Джеймсу Лоурі?" "Йому і належить", – відповів я, пильно дивлячись на неї. Її очі за лінзами окулярів відчинялися і зачинялися в такт рухам щелепи. Ну, нарешті, із задоволеною усмішкою прочавкала тітка. Поки я шукала Джо Лоурі і його чортову таверну, довелося прочесати всі дрібні містечка на захід від Чикаго. І в кожному мені обов'язково траплялася забігайлівка якогось Джо. Але я не сумнівалася, що рано чи пізно відшукаю його барліг. А знаєш чому? Тому що в мене залізна воля. Ось так то. Коли він зазвичай з'являється? А навіщо він вам? Він тут буває чи ні? Звичайно, буває. Чудово. Дивно тільки, що за стійкою не він сам. Отже, ви його знаєте? І ще пак. На секунду в її очах промайнув сумний вираз. Коли він жив у Чикаго, ми знали одне одного дуже навіть добре. То, може, зателефонувати йому, сказати, що ви тут? Не варто. Продовжуючи жувати й посміхатися, тітка відкрила сумку, що лежала в неї на колінах, і дістала звідти здоровенний револьвер. Не такий, звісно, з яких гатять ковбої в вестернах, але теж нічого. Довгоствольний Сміт і Вессон 38-го калібру. Дуже неприємний на вигляд. Однак найнеприємніше полягало в тому, що тітка, діловито звівши курок, наставила цей револьвер на мене. Я збираюся його здивувати. Ми його разом здивуємо. Хоча я в той момент і онімів, і не міг вимовити ні слова, але кивнути я все ж зміг. О котрій з'явиться Джо? Та скоро вже, я глибоко зітхнув. Але адже ви ж не збираєтеся його застрелити? Так, о котрій годині, дивлячись на мене впритул, перепитала вона.
Ну, я забарився, почувши вдалині протяжний гудок локомотива. Експрес 10:05 із Паркервіля. Гадаю, що скоро. Ось я його і почекаю. А це що за хмир? Де? А, це Лестер. Гей, Лестере, окликнула його тітка, граючи гарматою. Той подивився в наш бік і побачив револьвер, але вираз його обличчя не змінився і залишився таким самим, як завжди, довгим і витягнутим, як у колі, тільки куди більш похмурим. Слухай, Лестере, сказала тітка, сиди і не смикайся. Встанеш, отримаєш кулю в лоб. Лестер мовчки кивнув і одним махом влив в себе вміст склянки. Тітка знову повернулася до мене. А тебе як звати? Вес. Вес, стеж за тим, щоб склянка в Лестера була повною. І не роби нічого такого, через що мені б захотілося тебе шльопнути. Якщо прийдуть інші відвідувачі, поводься так, ніби нічого не відбувається. У цьому револьвері 6 патронів, а стріляю я без промаху. Мені потрібен тільки Джо Лоурі. Але якщо щось трапиться, так і знай, завалю цю забігалівку трупами від стіни до стіни. Зрозумів? Зрозумів. Я підлив Лестеру і повернувся до неї. Можна питання? Валяй. Чому ви хочете вбити Джо Лоурі? Тітка припинила жувати і насупилася. Тому, що він зіпсував мені життя. Гадаю, це досить вагома причина, щоб убити людину. Тобі не здається? Джо вбивати нема за що. Ти так думаєш? Та що ж він вам такого зробив? Втік від мене з Мартою Діпсоуорт. З Мартою? Але це ж його дружина, точніше була. Вона що, померла? 3 роки тому. Да. Тітка хмикнула і знову зачавкала. Що ж, дрібничка, а приємно. Треба було Джо одружитися зі мною. Я ж живухонька і нічого ще. Якби в нього були мізки, він би давно це зрозумів. Та тільки з мізками в нього завжди були проблеми. Знаєш, що було межею його мрій? Виїхати на західне узбережжя і відкрити таверну. Ну, чи не ідіот? Марта теж вважала, що це чудова думка. Що ж, кажу, раз така справа, виходь за нього. Якщо Джо настільки тупий, щоб так бездарно витратити своє життя, то якого біса він мені здався? Це було 30 років тому. Якщо ви самі так сказали, почав було я і замовк. І з жінками взагалі сперечатися важко, а вже з озброєною і казати нічого.
Що? Та так. Зсунувши язиком жуйку в куток рота, вона відпила кави. Що ти хотів дізнатися? Ну, якщо ви самі сказали, що вони можуть одружитися, то, напевно, з вашого боку, не дуже чесно пред'являти йому претензії тепер. Тітка поставила чашку на стійку і глянула на Лестера. Той, як і раніше, сидів на своєму звичному місці, але витріщався вже не в склянку, а на її револьвер. Я думала, що скоро знайду собі іншого. Вона сумно зітхнула і похитала головою. Усе чекала, чекала, поки нарешті не зрозуміла, що ніхто інший мені не потрібен. Мені був потрібен тільки Джо, а його то я якраз і прогавила. Ось я й вирішила поквитатися з цим мерзотником. Але це ж що, божевілля якесь? Ні, любий мій. Це те, на що він заслуговує. Може, у вас ще щось заладиться відтоді, як Марта померла? У нього нікого немає. Може бути, занадто пізно. Несподівано Лестер зістрибнув із табурета і рвонув до дверей. Тітка хвацько розвернулася, підняла свою гармату і, майже не цілячись, натиснула на гачок. Стріляла вона і справді без промаху. Куля начисто зрізала Лестеру мочку лівого вуха. І він, пискнувши, відразу ж почвалав назад. Моліться, щоб ніхто нічого не почув, пробурчала тітка. Ніхто й не почує, подумав я. Бар стоїть на околиці біля самого шосе. А найближча будівля – це бензоколонка за квартал від нас. Не кажучи вже про те, що в наших краях повно мисливців. І на одиночний постріл ніхто не зверне уваги, якщо тільки не пальнути у вас над самим вухом. Проте я занервував. Цілих 5 хвилин ми чекали, затамувавши подих, поки нарешті тітка не захихикала, немов щойно виграла приз у лотерею. Нам пощастило. А Джо ні, сказав я, і Лестеру. Той промовчав. Однією рукою він тримався за вухо, а іншою раз у раз підносив до рота склянку. А не треба бігати. Тітка постукала дулом револьвера по стійці. У тому то вся з вами чоловіками і біда. Весь час намагайтеся куди-небудь дрепенути. Сподіваюся, ти нікуди бігти не збираєшся? Ні, мем, що ви?
Дивись у мене, шльопну і оком не мигну. Вже кого-небудь я сьогодні точно шльопну. Сьогодні мій день, Вес. День, коли Елсі Томпсон поквитається з Джо. Ні, мем, я нікуди не побіжу. Але і Джо вам застрелити не дозволю. Так чи інакше, але я вам заваджу. Я підійшов до Лестера і підлив йому ще віскі. А ось і не завадиш. Ні ти і ніхто інший. Тому що в мене залізна воля. Елсі криво усміхнулася. Сьогодні я збираюся померти. А раз так, то мене ніщо не зупинить. Зарубай це собі на носі. Щойно я шльопну Джо, сяду в машину і поїду. Розжену свій форд до 70 або навіть до 80 миль. Підберу товстіше дерево і... Я засміявся. Думаєш, я збожеволіла? Накинулася на мене Елсі. Ні, мем, просто стало смішно. Що ви вирішили вибрати дерево, розумієте? Ні. Це тому, що не в курсі, що трапилося з Джо. Він теж врізався в дерево. Старий дуб неподалік від міста. З ним була Марта, вона і загинула. Джо теж дісталося неабияк. І док Мілс навіть думав, що йому кришка. Але нічого, витягнув. Щоправда, обличчя в нього вже не те, що раніше, та ще й ліве око втратив, тепер носить пов'язку на пірата схожий. Можеш не продовжувати. Йому ще й ногу відняли. Кажуть тобі, я не бажаю цього чути. Так, мем, вибачте. Просто я подумав, що дерево – це не найнадійніший спосіб. У мене вийде. Звідки вам знати? Можете закінчити так само, як Джо. Будете шкандибати на протезі, без ока, та ще й з таким личком, що й найкраща подруга не визнає. Замовкни, загарчала тітка і сунула мені гармату просто під підборіддя. А от щоб напевно, тоном змовника, тихо продовжував я, приблизно за милю від міста є чудова бетонна естакада з товстенними опорами. Налий-но мені ще кави і мовчи. Я потягнувся по кавник і раптом почув кроки. Хтось, голосно тупочучи черевиками, йшов дерев'яним тротуаром, що тягнувся вздовж фасаду бару, явно прямуючи до нас. Я покосився на Елсі, яка, лиховісно посміхнувшись, зачавкала жуйкою з подвоєною силою.
Крізь віконне скло я побачив знайому сиву шевелюру і вкрите шрамами обличчя з пов'язкою на лівому оці. Помітивши мене, чоловік усміхнувся і помахав рукою. Я швидко глянув на Лестера. Той, не звертаючи на нас уваги і притискаючи до вуха паперову серветку, допивав чергову склянку. "Ні звуку", – прошепотіла Елсі, ткнувши мене в груди револьвером. Двері бару повільно відчинилися. "Джо, падай!" – закричав я. Від несподіванки той, хто увійшов, забарився і застиг на місці, ошелешено озираючись на всі боки. А Елсі, видавши гучний тріумфальний крик, зістрибнула з табурета і відкрила по людині побіжний вогонь. Перші дві кулі влучили йому в груди, наступна в горло, ще одна в плече, через що його розвернуло на 180 градусів, а остання в куприк. Я кинувся до Елсі, проте вона була напоготові і, моторно обернувшись, так врізала мене дулом револьвера, що я впав. А поки я перевертався на підлозі, намагаючись піднятися, перестрибнула через труп і вибігла на вулицю. Я підскочив до дверей якраз у той момент, коли її колимага заднім ходом вирулювала на дорогу. Завищали шини, запахло паленою гумою, і Форд зник з поля зору. Господи! Здивовано подивившись на нас із Лестером, він опустився на коліна біля трупа. Кульгавий Серж, от бідолаха. На жаль, йому вже не допоможеш. Він поплескав старого стрілочника по плечу, встав і почав обтрушувати штани. Хто це його так? Якась божевільна, пробурмотів я. З'явилася сюди і сказала, що не піде, поки не поквитається з тобою, тато. Кінець оповідання.